Привіт! Мене звати Оля Бултіна, я веду блог «Італійська мова онлайн». Сьогодні я вирішила записати подкаст, бо хочу з вами про дещо поговорити. Про дещо важливе. <laughs> Минулого тижня мені написала дівчина, що хоче вивчати італійську мову, але вона абсолютно не знала, з чого почати. Вивчає вона мову самостійно, не займаючись ні за підручниками, ні за самовчителем, просто за тими ресурсами, що є в інтернеті. Наскільки я зрозуміла, вона хотіла навчитись говорити італійською. Така була її кінцева мета. Тобто не зубрити граматику і правила, а почати говорити уже зараз і з тим мінімумом знань, що вона має. От, я думала, що ж можна порадити в такій ситуації. Я згадала про один класний метод, що може підійти багатьом з вас, я б сказала, навіть з нас. <laughs> Він полягає в тому, що потрібно писати 5 речень щодня італійською мовою. Ви прокидаєтеся вранці і робите певні дії. Наприклад, приймаєте душ, одягаєтеся, йдете на роботу, там пишете звіти, потім зустрічаєтеся з друзями, купуєте речі, кожен робить своє. Я просила Аліну, так звуть дівчину, описати свій день 5 простими фразами. Навіть не описати день, а протягом дня знайти 5 простих речень. Що я маю на увазі під простими реченнями? Це підмет, присудок і додаток. Ось вам приклад. Я люблю суші. Ну, ви розумієте, <laughs> про що я. Марія ходить в школу. Петро їсть яблуко і так далі. Але я пропоную написати вам ці речення про себе, тобто про вас. Наприклад, я хочу вчити італійську мову. Я вивчаю дієслова. Це було у наших прикладах з Аліною на стіні у групі ВКонтакті. Ви можете зайти і перечитати нашу переписку, вона досить об'ємна, повернувшись на тиждень назад у датах. Далі. Звідки вам брати слова, щоб складати такі речення, якщо ви взагалі ще не знаєте італійської мови? Звичайно, треба звертатися до словника. Я не раджу використовувати онлайн-перекладачі, що перекладають цілі речення. Я вам раджу працювати із простим, навіть паперовим словником. Тоді ви краще засвоїте структуру речення і будете бачити, де ви робите помилки. І як наслідок, відповідно, над чим вам треба працювати, щоб цих помилок далі уникати. Отже, написали 5 речень українською, переклали їх італійською, запостили це все в групу. І я допоможу вам їх перевірити. Взагалі, я маю на меті створити активну спільноту людей, що вивчають італійську.
Тут головне слово «активно». <laughs> Без вас в мене нічого не вийде. Тому, якщо ви можете допомогти іншим своїми коментарями або порадами, це було б класно. Коли людина пише на стіні 5 своїх речень, підтримайте її коментарями чи лайками. Інші так само підтримують вас. Таким чином, ви навіть можете знайти собі однодумців чи друзів, з якими потім зможете прокачувати розмовну італійську, коли перейдете на більш високий рівень, коли зможете вже говорити без бумажки і без словника, зможете навіть спілкуватися у скайпі. Якщо ви знаходитесь в Італії, то можете просити виправити ваші речення італійців. Вони будуть тільки раді, повірте. Далі правильні, уже виправлені речення, неважливо, ким виправлені в групі або італійцями, головне, щоб вони були вже вірні, ці речення, ви завчайте, щоб використовувати потім їх у повсякденному житті як базову конструкцію для схожих речень. Наприклад, що я маю на увазі? Речення «Петро їсть яблуко» ви легко можете перетворити на «Микола їсть грушу» або на «Я їм кростату». Лишається тільки засвоїти відмінювання дієслова «їсти» mangiare у всіх особах. Такі речення будуть служити вам кістяком. До того ж, ви будете набирати певний лексичний запас, запас слів, що потрібний саме вам. Ті слова, що ви використовуєте в своєму житті, а не ті слова, що вам нав'язує самовчитель. Плюс ви будете бачити речення інших. Ось, і може звідти візьмете також для себе щось корисне. Займаючись таким чином щодня, ваші речення ставатимуть усе складнішими, складнішими, кращими і гарнішими. Тому вам просто лишається робити це. Отже, якщо ви хочете вчити італійську мову, це дуже-дуже класний метод. І тому ми починаємо сьогодні. Для першого дня я придумала базові речення, типу «мене звати так-то, я звідки-то, я хотів би те-то, те-то» і так далі. Такі речення також допоможуть нам краще познайомитися, щоб потім було легше взаємодіяти. Наразі важлива інформація. Ці речення ви знайдете в групі ВКонтакті «Італійська мова онлайн» в окремому обговоренні. У групі Фейсбуці це буде створена окрема подія, або ж, як там пишуть, мероприятие, де прямо на стіні ви зможете писати свої речі. Ще раз, у групі ВКонтакті, в окремому обговоренні, у групі у Фейсбуці подія, де на стіні пишете.
Починаємо сьогодні з певного шаблону, а завтра я вже чекаю на ваші автентичні речення. Цей марафон я назвала 5 речень у день. Він буде тривати від сьогоднішнього дня, 18 серпня, до п'ятниці, 29 серпня. Тобто у вас буде 12 днів, щоб прокачати свою італійську мову. В ній трохи просунутися вперед, я сподіваюся, та загалом як результат ви отримаєте 60 речень про вас же ж італійською. А це гарний початок. Цих 60 речень ви потім можете трансформувати в незліченну кількість інших речень. Ви зможете розказати про себе, підтримати розмову та почати говорити італійською. І ви зробите це самостійно, без будь-якої допомоги репетитора чи книг. Отже, якщо ви хочете взяти участь у марафоні 5 речень у день, переходьте за лінками, які я лишу, або у пості, або якщо ви дивитесь на YouTube у інфобоксі, просто напишіть 5 речень. Зробіть це. <laughs> Натхнення вам і хорошого дня, мої друзі. Чао!